Привіт, мої прекрасні, я Езра Щебальський. Давайте я вам проясню дещо про наше оточення, про обставини, які навколо нас, про людей, що поряд з нами. Знаєте, є така хибна ідея, що кожен з нас має таке оточення, на яке заслуговує. Тут є така неправда, така лживість. Що означає заслуговує? Я нікому не служу, то я не можу нічого заслужити. Є єдиний, є джерело. І, власне, джерело створює. Створює все, створює всесвіт, космос, цю планету, землю, небо, море, моє тіло, мої думки, мої почуття. Що значить заслуговую на оточення? Давайте я поясню дещо. Я маю таке оточення, яке я замовляю. Я завжди, кожну мить, кожен вдих-видих на зв'язку з джерелом. Це діалог. Усвідомлюю я це чи ні, це вже залежить від того, чи є в мене інструмент, яким я можу усвідомлювати. Цей інструмент розкрите серце. Цей інструмент напрацьовується, він розкривається. Так як музичний слух, як вміння водити літак чи машину. Воно розкривається з часом. Треба працювати для цього. Треба напрацьовувати, як м'язи, як інтелект. І коли розкривається серце, видно. Очевидно, я не заслуговую на оточення. І я маю таке оточення, яке я прошу своїми діями, своїми станами. Я весь час відправляю джерелу запит. Мені зараз треба ось так. І джерело відповідає миттєво. Миттєво. Якщо я навіть вигадаю собі, що я буду зараз якісь слова казати джерелу, якісь молитву, ну дай мені, дай мені єдиний, дай мені, Господи, хороших дітей, там якусь доречну зарплату, я знаю, що там ще, квартиру, спокій. Я буду просити словами. Насправді запит тече з серця. Насправді запит до джерела, до єдиного передається серцем. І я усвідомлюю це чи ні, Чи я свідомо йду в храм, в церкву, чи на берег моря і промовляю слова, чи я не роблю цього, запит постійно є. Це моє тілесно-емоційне випромінювання, те, що я випромінюю, те, що відчувають тварини, <laughs> коли я боюся, те, що відчувають діти, коли мама каже: так, я дуже щаслива, що ти в мене є, або я люблю тебе. Дитина відчуває, що там стоїть за тим, психоемоційний, тілесно-емоційний посил. Це мій запит до джерела, це моя молитва до джерела. І джерело відповідає миттєво, відразу ж відповідає обставинами. А далі я приймаю це чи ні, я усвідомлюю чи ні, що будь-які обставини, моє оточення – це і є відповідь джерела, максимально адекватна відповідь на мій запит. Можете це зрозуміти зараз? Чи сказати, та ні, це дурня, це брехня. Я тут маленька жертва, а обставини мною крутяться як завгодно. І взагалі тут все погано, і війна, і страх, і жах, і все не так, як треба. Ну, то це найкраще для вас оточення, щоб ви зрозуміли, що все не так, як треба, і ви цього не замовляли і не просили. Від цього ви зможете задати питання, а хто я? А що я насправді прошу? А в кого я прошу? І як це все відбувається? Наші обставини – це найкращий досвід. Наші обставини – це найкраща дія. Це найкращий подарунок. То якщо ви вже зростили джерело в серці, ви зростили бачення, то ви бачите, що прямо зараз, саме зараз є все, що мені потрібно для оптимального росту і розвитку, для оптимальної взаємодії з джерелом, для найкращого сприйняття його дії на мене у відповідь на мій запит. Ось таке. Ось так. Ось так і є мій діалог з джерелом, так і відбувається його зворотня дія на мене. І ця дія – насолода. Ця дія – насолода. Джерело насолоджує мене своїми відповідями. Джерело насолоджує мене для того, щоб я наблизився. Наблизився до себе, до свого призначення.
до віддачі насолоди, до насолодження інших і радості від їх насолоди. Ось так. Я сподіваюся, що ви мене почули. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Обставини навколо – це не те, що я заслужив, а люди, дії, предмети, мої стани, мої думки, мої почуття – це відповідь джерела на мій запит. Це те, чого я прошу. Це те, що я проектую. Це те, що я хочу отримати. Гарного вам дня! Побудьте з цим, подумайте, замислитесь і створюйте оточення за допомогою джерела. Дякую.